Доброго дня, шановні. Назбиралось трохи речей. Отак от бетончики є. Він вімкнутий з теном. А ну не. О, парує. Е, всередині, в общем, трошки побитий чимсь. Щось, видать, там було опасне. Е, п'ятсот гривень. І цей хороший. Всередині все добре там. Також п'ятсот гривень хотіли вже. Запитували за цей балон. Він вздутий. Він, ну, цілий, ну він вздутенький. Трошки. Дивіться, може кому для чого треба. Ми користувались, ну, в целях безпеки перестали вообще. Буржуйка також запитували. Пропонуйте ціну. Це вона всередині. Там колісники, все є. Дірочка, звісно, тут невелика. Таке воно щось, що воно там, дванадцять може.
М.
Так що, може, кому потрібно, чугунна. Редуктор К Т У, що це воно? десять нуль один, вісімсот гривень. Тут ні шаткості, ніде нічого немає. Навіть робочої. Полуося, різьби цілі, шліци хороші, триста гривень пара. Це пружинки по п'ятдесят гривень. Балон газовий на шістдесят літрів. Покажи отак от. шістсот гривень.
Мгм.
Тен двісті п'ятдесят, то така річ, може кому потрібно. М Т З. Так, колеса різноманітні, вони в разнобою. Це теж дивіться ціну, кажіть. Оці триста гривень пара однакові. Ресори п'ятсот гривень, це на бричку на якусь. двісті гривень карданець отакий. Тут шаткості нема, ну, якщо видно, десь отак лежав, видать, до землі. Дуже довго. Так що таке ось коробка на Део. Отут покажи, будь ласка. Хто може хоче погратися, хто по-, тут розуміє в них дві тисячі гривень. Ну, клацає все, я на ній не їздив, не знаю як. Отака ось ступиця з одним підшипником сто п'ятдесят гривень. Фаркоп триста гривень. Цепок отакий, ну, на бика, на корову не піде. Це таке козу або собаку, е, з вироботкою, в общем. п'ятдесят гривень. І оце до е, теля прив'язувати чи бика. Тут без вироботки вже хороший, п'ятдесят гривень. Так, ідемо далі.
Так.
Бетончик я виключу.
А тут у нас на столі оця річ, дуже багато хто запитував, з чого. Може, хто знає, напишіть. п'ятдесят гривень. Отут п'ятдесят гривень. Палець сто, редуктор сто, сто гривень. Оці моторчики, оцей провірений робочий сто гривень, оці я не провіряв, по сто гривень. Катушки ось пара до їжака сто п'ятдесят гривень, шестивольтова п'ятдесят гривень. Отут написано вісім В, п'ятдесят гривень, не знаю, ява чи що воно таке. Так, реле провіряли сімдесят гривень. Оце ось фільтр п'ятдесят гривень, оце в нього що всередині там пружиночки, все в зборі. Йдемо далі, а ось совочки є по двісті гривень, отакі ковані. Отак от. Диски ер чотирнадцять. Що тут виходить?
п'ять на сто.
п'ять на сто, да. Шкода Фабія. Тут краніки, дивіться, ціни є. Може, кому що потрібно. Так, катушечка отака сто гривень. Як бачите. Оце ось п'ятдесят гривень, бо він такий слабенький. В общем, він. І ось тріщинка тут є. Ці по сто гривень. Оцей сто гривень. Це такий хороший. В общем, ну, всередині він не нормальний. Просто оце сімдесят гривень. сто гривень з бакелітовий. Оце до їжака сто гривень, п'ятдесят гривень, пара сто гривень. А цей ось пакетник сто п'ятдесят, п'ятдесят гривень, п'ятдесят гривень, оці по п'ятдесят гривень. Такі якісь алюмінієві. Оце ось ковиряться жінці або кому.
Садовий наборчик.
Садовий набор двісті гривень, да. Кол-, колесики по п'ятдесят гривень. Незрозуміло, в якому стані, сто гривень. Фара п'ятдесят, стопачок п'ятдесят, ото п'ятсот гривень. Внизу є чорненькі вже еті пішли вони. ГДРовська вона якась там. Як вона називається? Це скло з неї. Також. Да. Фари, в общем. Моторчики провірені по сто гривень. Оце п'ятдесят гривень, ця п'ятдесят гривень, я не знаю, що тут воно. Оце п'ятдесят парочка. Це наш ось Вайбер. Покажи, будь ласка.
Ось наш вайбер. По поводу отправочки. Укрпоштой буде відправка завтра, новою поштою післязавтра тринадцятого.
Ну, звичайно, кому що сподобалось, да.
Да.
Замовляйте все. До побачення.